Вже минуло майже 9 років відтоді, як Республіка Білорусь стала для нас близьким зарубіжжям. Одначе волиняни продовжують підтримувати і поглиблювати дружні стосунки із сусідами. Ось і нещодавно військова делегація з 1199-го реактивно-артилерійського полку 28-го армійського корпусу Збройних сил Білорусі, які дислокуються в місті Пружани Брестської області, в складі командира полку полковника Віктора Коробова, командира дивізії підполковника Олександра Інчина та командира батареї старшого лейтенанта Дмитра Левотінського прибула до Ковеля у 802-й реактивний артилерійський полк. Їх зустрічав військовий духовий оркестр та офіцери частини на чолі з її командиром полковником В'ячеславом Шилом. Після короткого обговорення деяких організаційних питань В'ячеслав Данилович запропонував гостям оглянути територію дислокації полку. Побували вони в клубі, казармі, їдальні, інших побутових приміщеннях. І скрізь, куди б не зайшли, панувала чистота і затишок. У казармі, окрім охайно застелених ліжок, куточка відпочинку, ще є кімната народознавча світлиця. Поруч розміщено православний релігійний куточок. Є в полку своє підсобне господарство, де утримують більше десятка свиней, корів, птицю, два коника і навіть одну козу. Таким чином намагаються хоча б частково забезпечувати свою їдальню продуктами харчування власного виробництва. Завжди в солдатському меню присутня свіжа зелень, яку вирощують у невеличкій теплиці. Навіть сьогодні, коли на дворі зима, там вже підросла молоденька цибуля, інша городина. Оглянули гості військову техніку полку. Як відомо, боєздатність армії залежить від боєготовності війська. Будь-яке навчання потребує закріплення військовими тренуваннями, на підготовку яких необхідно затратити чималу суму коштів. Фінансування армії вкрай погане, не вистачає грошей і на закупівлю паливно-мастильних матеріалів. Через нестачу пального техніка змушена простоювати. Це не може не вплинути на боєготовність війська, стан озброєння та військової техніки. В сусідній Республіці Білорусь цьому питанню приділяється значно більше уваги. Гостей з-за кордону також цікавило й питання створення професіонального українського війська. На їхню думку, саме таке військо повинно стояти на захисті своєї держави. Багато що цікавого та повчального для себе зуміли почерпнути гості. Безперечно, в українській армії є чимало складних невирішених питань, але, на думку Віктора Коробова, є чому і повчитися.
Пройдя по территории полка, очень много вещей, которые можно взять на вооружение. Во-первых, что бросается сразу в глаза, заходя на территорию этого полка, большая добротность, ухоженность всех помещений, добросовестное отношение людей, которые служат здесь, к выполнению своих обязанностей. В принципе, это всегда отличало артиллерию, и мы, тоже будучи артиллеристами, стараемся от этого дела не отходить. Но, наверное, в какой-то степени, если говорить честно, у вас этот вопрос решен немножко лучше.
А что взяли бы на вооружение для своей части?
Вот так навскидку, из того, что я видел, это вот этот православный уголок в вашей комнате досуга, или, я не знаю, может, это немножко иначе называется. Вот. Это очень впечатляет. Я думаю, что в современном мире, когда существует очень много проблем разных, в том числе и проблем с нравственностью, вот наличие такого уголка, оно человека заставляет внутренне подтянуться и не совершать какие-то вещи, которые идут в разрезе тех требований, которые изложены в Библии, в других вещах. Я не очень знаком с этим делом, но, тем не менее, сам даже видя вот эту вот икону, я понимаю, что в ее присутствии ничего не то что противоправного, а даже такого неприличного ты не позволишь себе сделать. Вот это можно брать на вооружение с огромным удовольствием. Я думаю, это будет полезно и для наших вооруженных сил.
Що цікавого і нового ви почули під час розмови з командиром частини білоруської частини?
Ну, я почув дуже цікаво, штатна структура зовсім друга. Другий підхід для виконання вогневих задач зовсім другий. Ну і що стосується бойової підготовки, теж другий підхід.
Ця ваша співпраця, напевно, буде мати продовження?
Я думаю, що так, воно буде мати продовження і надіюсь, що Віктор Іванович запросить нас
Обов'язково. Или как? Обов'язково, да?
в свою частину. Подивимось, що там є найкраще, візьмемо для себе. Ну, я думаю, командири підрозділів теж візьмуть для себе все, що це є найкраще в білоруській армії, і навіть у себе теж внедримо сюди в нашу практичну діяльність.
Тобто будете старатися, щоб ця співпраця була плідною між вами?
Так, я надію, що так воно і буде. І я дуже задоволений тим, що навіть приїхали наші друзі Брати по зброї, також з реактивно-артилерійського полку, такий самий полк, як у нас. І ми дуже зацікавлені в співпраці з ними.
2 дні білоруські військовики гостювали своїх українських колег. Останні за цей короткий час ще організували їм екскурсії по місту Ковелю та побували в Колодяжному музеї садибі Лесі Українки, де вже завершувалися приготування до святкування 130-ї річниці з дня народження нашої славетної землячки.